Під час патрулювання виявили автомобіль, ось цей автомобіль, Lexus, який стояв на проїжджій частині прибудинкової території, перегородивши собою рух. Чим порушив пункт правил 15.9ж правил дорожнього руху, створивши умови, які обмежують зустрічний роз'їзд транспортних засобів. Ми мали абсолютно законну вимогу попросити водія даного транспортного засобу, перше, припинити правопорушення, тобто з'їхати з місця, дозволивши рух іншим транспортним засобам, тому що там уже маленький курок утворився, ми не могли проїхати, і ще один автомобіль. Ми намагалися до людини достукатися, тому що ви так зрозуміли, ну як говорять свідки, ми світили фонарем, тому що за нашими інструкціями ми перше подумали, що людині погано, тому що був включений двигун, працював, було включено світло фар. До речі, стоянка з включеним двигуном також у житловій зоні заборонена. Думали, можливо, людині стало зле. Ну, оскільки ми не маємо права проникати до чужого автомобіля, то ми делікатно стукали, намагалися до нього достукатися, і через значний час, це хвилин 10 чи 15 було, він нарешті відкрив вікно. Ми попросили з'їхати його, тому що...
Чоловік сидів за кермом?
Так, він сидів, звичайно ж, за кермом. Коли він з'їхав, під'їхав сюди, ми підійшли для того, щоб продовжити спілкування, оскільки нас зобов'язує закон винести постанову за порушення правил стоянки. І коли вже з автомобіля вийшов водій, ми, почавши з ним спілкуватись, помітили ознаки алкогольного сп'яніння. В нього була порушена координація рухів, мовлення, відчутний був запах алкоголю з порожнини рота. Наші інструкції, якими ми керуємося під час виконання службових обов'язків, зобов'язують нас запропонувати людині пройти освідування на вміст алкоголю в крові, оскільки були наявні ознаки. От. Людина може погодитися або відмовитися від цього освідування, може, якщо погодиться, як в цьому випадку, проходити або на місці, або в наркологічному диспансері обласному, на що водій погодився врешті-решт поїхати в наркодиспансер, пройти освідування, ну от скоро дізнаємося. Є чітка відеофіксація, як ми від самого початку, наші інструкції зобов'язують вести відеофіксацію всього спілкування із цивільними громадянами. Коли ми тільки підійшли до автомобіля, відео було ввімкнено, зафіксовано це, можливо, наші спроби до нього достукатися, ну, ми все ж таки думали, що, можливо, погано людині. Зафіксовано те, як він відкриває, і мною, і моїм напарником, у кожного з нас є відеокамери. Зафіксовано те, як він погоджується з'їхати, так, я щас з'їду, говорить, нажимає коробку передач і проїжджає, стає ось тут.